Урок щастя розпочався. А хто тут у нас? Молодці! А про що ми будемо говорити? Зараз ми прочитаємо чарівне слово. Хто ж зможе нам його прочитати? Про що ми будемо говорити? Аріночка, щастя!
Так розпочинається урок щастя в першому А-класі ліцею «Максимум» у Кропивницькому. Першокласники розповідають, як розуміють слово «щастя».
Щастя – це радість, мир і родина. Сонце, мир, мама.
Уроки щастя запровадили для школярів перших-сьомих класів з початку навчального року, розповідає вчителька Лариса Іващенко.
Це у нас другий урок щастя у наших першачків, так як ми навчаємося другий тиждень. Вчимося бути щасливими, щоб дітки відчували себе в безпеці, щоб їм було комфортно в школі і в класі, радісно, вчимося дружити.
Говорить, урок щастя для першокласників проводять раз на тиждень в рамках предмету «Я досліджую світ».
Курс «Уроки щастя» створений в межах програми ментального здоров'я «Ти як». Уроки щастя органічно вписалися в такий предмет, як «Я досліджую світ». Я досліджую світ – це інтегрований курс, який включає в себе декілька галузей, зокрема здоров'я зберігаючу і соціальну. От саме здоров'я зберігаюча галузь, уроки щастя, вчимо дітей бачити, розуміти щастя і радість у простих речах, висловлювати свої емоції, розуміти їх.
Для мене щастя – це щоб природа осталась жива.
Так, супер. Природа лишилась жива.
Заняття відбуваються в ігровій формі. Учні співають, танцюють, граються конструктором «Лего», малюють. Поки, говорить вчителька Світлана Ярова, методичних рекомендацій з проведення таких уроків не мають.
Методичних матеріалів і рекомендацій, як проводити ці уроки, вони мають бути на сайті ТЕЯК, але, на жаль, поки що їх немає. Тому ми працюємо, виходячи з свого досвіду. Вчителі проходять багато різних навчань. Це і курси, і тренінги, і семінари. І саме знання, які ми отримуємо на цих, під час навчання, ми використовуємо для проведення цих уроків.
На мою думку, я вважаю, що вони доцільно саме в наш час, у військовий час, тому що діти будуть знайомитися і не тільки із що таке щастя, тому що кожен розцінює щастя це по-різному. Діти будуть знайомитися, як себе потрібно поводити, як врегулювати свої емоції, як себе поводити у суспільстві, як переживати всі хвилювання під час тривоги.
Під час уроків щастя оцінки діти не отримуватимуть. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.